Тиша. Січень 1924-го. Мороз ріже повітря. Червоні прапори обвисли від снігу. На площі натовп. Труна. Ленін. Мовчання. Гул двигуна десь далеко. По радіо хриплий диктор. Вождь помер. Москва застигла, як після вибуху, який ще не відбувся. У натовпі Троцький. Чорне пальто, в очах блиск холоду і розуму. Він повернувся. У цій реальності він не у відпустці, не на лікуванні, не обманутий. Він тут, біля труни. На трибуну він виходить повільно, погляд у натовп. Пауза, потім голос, різкий, але теплий. Ленін не помер. Його воля в нас. Люди зітхають. Хтось плаче, хтось хреститься, не усвідомлюючи. Мікрофон потріскує. Речення летять у повітря, в ефір, по дротах на заводи, у казарми, в села. Вечірні новини кажуть просто: Троцький – спадкоємець Леніна. Тим часом у коридорах Кремля шепіт. Сталін мовчить. У кабінеті горить лампа. Поруч Зінов'єв, Каменєв. На столі аркуш із резолюцією. Проти фракційності. За єдність партії. Він занадто популярний, каже Каменєв. Популярність не вічна, відповідає Сталін, запалюючи люльку. Головне – апарат. Троцький тим часом працює. Цілими ночами у кабінеті наркомвоєна. Карти, звіти, листи з провінцій. Усе під контролем. Він знає армію поіменно. Тухачевський, Блюхер, Єгоров. Люди, які вірні йому. На засіданні Політбюро він спокійний. Каже мало, але кожне слово – цвях у стіл. Революція не закінчилась. Ворог не зовні. Він усередині. У кімнаті стає холодно, хоч піч топлять. Партія розділена навпіл.
Газети обережно пишуть про дискусії, але на фабриках і в казармах уже сперечаються відкрито. Хто після Леніна? Вночі в друкарнях між шурхотом паперу хтось тихо каже: якщо він переможе, все буде по-новому. Інший шепоче: якщо програє, не виживе ніхто. Кінець зими. У снігу відбитки підков і шинельні сліди. Звістка розлітається рано вранці. Троцький скликає надзвичайне засідання партії. На столі перед ним лежить товста папка. Всередині документи, які можуть зруйнувати все, що будував Сталін. Він відкриває першу сторінку і завмирає. Під грифом «Цілком таємно» підпис Леніна. Пропоную зняти товариша Сталіна з посади генерального секретаря.
Троцький підводить голову. За дверима кроки, крики в коридорі. Хтось намагається зупинити двері, але вони вже відчинені. До зали входить Сталін. Повільно, з тією самою спокійною усмішкою, яку всі ненавидять. «Товариш Троцький», — говорить тихо, — «не час для особистих атак». У руках у нього газета «Правда». На першій сторінці стаття. Заголовок простий: «Ленінський курс проти військової диктатури». Ніхто ще не бачив цього номера. Його надрукували вночі, без санкції Політбюро. Троцький розуміє – удар. В одну мить. Його виступ на похоронах, його промова, навіть копія ленінського листа тепер виглядають як змова. У кулуарах шепіт. Бонапартизм. Він хоче стати диктатором. Сталін не підвищує голосу, лише дивиться в очі. Революція не театр, Лев Давидович. У нас не герої, а дисципліна. Увечері Москва кипить.
У клубах і казармах обговорюють новину. Хтось кидає газету на підлогу, хтось цілує портрет Троцького, хтось мовчить. Бухарин дзвонить у Кремль. Ми ще можемо повернути ситуацію. Треба діяти зараз. Троцький мовчить, дивиться у вікно. На снігу внизу силуети охорони. Вони вже готуються, каже він нарешті. Завтра буде пізно. Вночі екстрене засідання в Наркоматі оборони. Карти, шифровки, накази. Троцький віддає розпорядження привести частини в бойову готовність для забезпечення порядку. Формально все законно. Фактично початок перевороту. Тухачевський підписує наказ. У штабі шепочуть: генсек може втекти. Троцький відповідає коротко: не встигне. Але він помилився. О 4 ранку Сталін уже не в Москві. Ешелон іде на захід, у напрямку Смоленська. Разом із ним кілька валіз документів і чорний чемодан з печаткою ЦК. Усередині копії протоколів, стенограми, список союзників Троцького. Факти, які можуть зруйнувати його назавжди. Ранок, Кремль. Троцький отримує звістку від Бухаріна. Сталін зник. І ще, друкарня ЦК спалила архів. Троцький стискає кулаки. Він не тікає, він готує. Десь у провінції, в засніженому вагоні, Сталін дивиться на карту і каже лише одне слово. Почнемо з апарату. З того моменту правила змінилися. Троцький стоїть над картою. Червоною фарбою відмічені залізниці, склади, телеграфні лінії. У двері заходить Тухачевський. Зв'язок із Мінськом втрачено, каже коротко. Там тепер штаб Сталіна. Пауза. Троцький мовчить.
Потім кладе долонею по карті. Значить, будемо грати швидше. Того ж дня по радіо передають звернення. Центр партії захоплений змовниками. Генсек Сталін діє проти рішень з'їзду. Голос рівний, впевнений, але в ефір врізається інший, глухий, наче з підвалу. Говорить Смоленськ. Справжні ленінці з нами. Троцький – зрадник революції. Два голоси, дві столиці, дві правди. У Москві паніка. Телеграф глушать. Газети виходять із білими шпальтами, порожніми. Бухарин збирає засідання. «Ми втратимо країну, якщо зараз не знайдемо компроміс», – каже він. Троцький піднімає очі. Компроміс між ідеєю і зрадою не існує. У ніч на 3 лютого колона броньовиків виїжджає з Кремля. Без розпізнавальних знаків. На дахах кулемети. У кузовах бійці в шинелях без знаків відмінності. Їдуть мовчки. Ніхто не каже, куди саме. А в той самий час у Смоленську на вокзалі вантажать ешелон. Сталін стоїть біля дверей, заклавши руки за спину. «До Харкова», – наказує він. «Там з'їзд, там буде рішення». На столі поруч нова печатка. Центральний комітет РКПБ, тимчасове керівництво. Підпис – Сталін. У Києві, Харкові, Казані одразу три різні газети називають себе офіційним органом партії. Партія розкололась остаточно. У нічних ефірах глухі, уривчасті сигнали, наче морзянка з іншої епохи. Ленін, курс, збереження влади. Ніхто вже не знає, кому належать ці голоси. Уранці Троцький викликає командирів. Вони збирають з'їзд у Харкові. Якщо визнають його, ми поза законом. Тухачевський дивиться прямо. Тоді треба діяти раніше. На стіні годинник. Стрілка рухається, клацаючи глухо. Троцький підписує наказ. Операція «Єдність». Дата – 9 лютого 1924 року. Мета – нейтралізувати Харківський центр. Але коли шифрограму надсилають у штаб, відповідь приходить миттєво. Операція скасована. Наказ виданий без санкції партії. Підпис – Народний комісар оборони СРСР М.Н. Тухачевський. Троцький дивиться на телеграму. Він не помиляється. Чорнило ще свіже. Він зрадив. Троцький рве телеграму навпіл. Папір сиплеться на стіл, на ньому плями чорнила. «Виходить, армія вже не моя», – каже тихо. «Вони вибрали страх». Бухарин стоїть біля дверей, блідий. Треба йти на переговори, Лев Давидович. Зрадників не переконують, їх випереджають.
На світанку в Москві чутно гул моторів. По Ходинському летовищу котяться вантажівки з авіапальним. У повітря підіймаються перші п'ять літаків Р-1. Пілоти отримали короткий наказ тримати курс на Харків. Без позначень, без пояснень. Троцький стоїть біля радіостанції, слухає шипіння ефіру. Звідти уривки голосів: Смоленськ, Харків, делегати прибули. Він стискає навушники. Якщо вони оголосять новий ЦК, усе скінчено. Тим часом у Харкові, в будинку колишнього губернатора, зібрався надзвичайний з'їзд партії. На сцені Сталін. Спокійний, мов камінь. Перед ним сотні делегатів із печатками райкомів, частина фальшиві, частина справжні. «Ми не допустимо узурпації революції», – каже він. «Влада належить колективу. Не одному воєначальнику». Оплески. Хтось кричить: «Хай живе ленінський курс!» У цей момент над містом з'являються літаки. Звук моторів ріже небо. Люди вибігають на вулиці, але це не напад. Пілоти скидають листівки, тисячі білих аркушів падають, наче сніг. На них один текст. Ленін хотів позбавити Сталіна влади. Документ оприлюднено. Народ має знати. На кожній факсиміле заповіту, ленінський підпис. Паніка. Депутати в залі підхоплюються. Хтось читає уголос, хтось тікає з документами. Сталін стоїть нерухомо, але пальці на люльці тремтять. «Спалити всі копії», – каже він, – «і знайти тих, хто це зробив». Троцький чує у навушниках уривки зв'язку. Листівки спрацювали, люди говорять, Харківський з'їзд під загрозою. Він зітхає, нарешті сідає. Удар пройшов, тепер треба тримати темп. Але двері раптово відчиняються. На порозі охоронець, мокрий від снігу. «Товаришу Троцький, передають із Ленінграда, Балтійський флот піднято по тривозі». «Чому?» Кажуть, комісари присягнули Сталіну. Троцький різко встає. «Це означає, – каже він, – що тепер війна почнеться не в газетах». І вперше за весь час у його голосі чути втому. Десь далеко, у порту Кронштадта, вже гудуть сирени. Лютий 1924-го. Балтійське море темне, як сталь. На рейді Кронштадта стоять крейсери «Аврора», «Комінтерн», «Марат». Над водою пара від димових труб. Моряки чекають наказу. У Москві тиша. Телеграф мовчить. Вулиці пусті, лише на Тверській чути стукіт підків. Патрулі йдуть перевіряти комендатури.
Троцький сидить у своєму кабінеті. На столі розгорнута карта, поряд холодна чашка кави. Бухарин вривається без стуку. Ленінградський комітет визнав Сталіна головою уряду. Флот підтримав їх. Троцький не підводить погляду. Скільки в нас часу? 2 дні, може, менше. У ніч на 9 лютого в Москві чути гуркіт моторів. По залізничних коліях рухається бронепоїзд із написом «За революцію». На борту емісари Сталіна. У кожного мандат із червоною печаткою ЦК. На вокзалі їх зустрічають частини охорони, які ще вчора присягали Троцькому. Тепер вони мовчки розступаються. На світанку в Кремлі все закінчується без пострілу. Троцький виходить у коридор. «Вони вже тут», – шепоче Бухарин. «Нехай», – відповідає він. «Історія не закінчується кулею». Його відправляють у відпустку, формально. Далі поїзд, Алма-Ата, вигнання. Через місяць його ім'я зникає з газет, через рік – із підручників. У Москві з'являються нові плакати: «Сталін – спадкоємець Леніна». З'їзд у Харкові визнає нову лінію партії. У протоколі сухо записано: «Троцький виключений за антипартійну діяльність». Через 10 років ті, хто голосував «за», уже самі у списках ворогів народу. Через 20 над Дніпром стає дим від індустріальних гігантів. Через 30 над Берліном майорить червоний прапор. А в Мексиці у старому домі з тріщинами на стінах лежить лист. Підпис Л. Д. Троцький. Останнє речення. «Я бачу майбутнє, і воно нас не почуло». Історія зробила свій вибір. Він програв не людині, системі.
І, можливо, саме тому його слід ще довго буде чути в тиші архівів, де хрустить папір і тремтить пил часу.
Напишіть у коментарях, як би ви вчинили на місці Троцького. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступну альтернативну історію.